На Полтавщині щеплюють новою вакциною від штаму коронавірусу «Омікрон». Кого імунізують?
Мені порекомендували друзі.
У Терешківській громаді заклади культури будуть опалювати дровами. Чому вирішили?
Стояв старий качемовський котел, який опалював, можна сказати, повітря.
На Макухівському сміттєзвалищі біля Полтави фільтраційні озера забруднюють воду місцевим. Як вирішити проблему?
Ми змінюємо кожні шість-сім місяців ці фільтри.
Молодший сержант Андрій Логвиненко з Кременчука загинув на війні з Росією. Це сталося восьмого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїнові було сорок два роки, у нього лишилися мати та дружина. Сьогодні його поховали на кладовищі у Кременчуці, повідомила речниця міськради Юлія Перепелятник. Також на війні загинув тридцятип'ятирічний старший солдат Ярослав Капко. Воїнові було тридцять п'ять років, він проживав у Решетилівці. У Ярослава Капка залишилися дружина та дві доньки. За словами Романа Істоміна, воїн загинув чотирнадцятого жовтня внаслідок мінометного обстрілу поблизу селища Курдюмівка Донецької області. Цього дня та в цьому ж населеному пункті поліг і рядовий Сергій Биба. Це сталося внаслідок мінометного обстрілу. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження проживав у селищі Білики. двадцять першого вересня поліг солдат Євгеній Брах. Обставини та місце його загибелі невідомі. Воїнові було двадцять шість років. Він родом із села Селещина Машівської громади. У селищній раді повідомили, що до повномасштабної війни в Україні він служив в іноземному легіоні у Франції. І ще один загиблий Олександр Белозеров із Полтавського району. За словами Романа Істоміна, тридцятитрирічний боєць поліг десятого жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховають Олександра Белозерова у селі Коломацьке, розповів голова громади Євген Почечун.
У нього і два менших брати, і, і, і менша сестра. Всі ходили до Коломацької школи. Прощання відбудеться завтра, вісімнадцятого жовтня, з десятої години біля е, собору у місті Полтава, і десь із е, пів дванадцятої біля е, подвір'я його буде похований е, на Коломацькому е, цвинтарі, де е, поховані е, рідні їхньої сім'ї.
Марина Дем'янко прийшла до Центру первинної медико-санітарної допомоги в Полтаві на імунізацію від коронавірусу. Щеплення отримує новою вакциною, що захищає від штаму «Омікрон».
Мені порекомендували друзі. Вони її дуже гарно перенесли, без ніяких ускладнень. Я працюю з людьми, В магазині людей дуже багато хворих ходить, і щоб захистити себе та захистити свою родину, я вирішила вакцинуватись. Сьогодні у мене третя вакцина. Дві вакцини я перенесла дуже гарно, без температури, без ломоти.
Нову вакцину у цей медзаклад привезли напередодні.
Ось тут ми зберігаємо вакцину Комірнаті від Омікрона. Получили ми сімсот шістдесят вісім доз. Це зберігаємо при температурі плюс два, плюс шість градусів. В такій коробці зберігається по десять флаконів, в кожному флаконі по шість доз.
Уряд України отримав від Швеції п'ятсот доз вакцини Комірнаті від Pfizer. Ця вакцина адаптована саме під штам Омікрон. Полтавщина почала і отримала двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять доз цієї вакцини. Вона є рекомендованою тільки після отримання повного курсу вакцинації саме для використання як бустерна доза.
Захворюваність на ковід у нас продовжує зростати. В Полтавській області, як і в цілому по Україні, циркулює штам Омікрон. Причому в тому числі і оті нові варіанти цього омікрону, які викликають найбільшу стурбованість в зв'язку з більшою контагіозністю. Тобто, що це означає? Що людина, заражена даним штамом, вона передає більшій кількості людей.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги людей імунізують у порядку черги та за попереднім записом.
Першу бустерну дозу людина може отримати з дванадцятирічного віку, якщо вона закінчила повний цикл вакцинації і якщо після другої дози первинної вакцинації пройшло п'ять місяців. Другу дозу бустерну людина може отримати через чотири місяці після першої бустерної дози.
Імунізуватися вакциною від штаму «Омікрон» згодом планує й сімнадцятирічний Артем Карпов.
Першу вакцину я зробив двадцять другого вересня. Сьогодні я вакцинувався вдруге і планую вакцинуватися в третій раз через шість місяців новою вакциною. Ковідом я ще не хворів, але хочу вакцинуватися, тому що хочу себе оберегти від захворювання, бо знаходжуся в групі ризику, тому що в мене бронхіальна астма.
На Полтавщині щеплювати бустерною дозою від коронавірусу почали від двадцять четвертого грудня минулого року. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Від початку року із обласного та місцевих бюджетів Полтавщини спрямували понад шістсот сорок вісім мільйонів гривень на витрати, які пов'язані із повномасштабним вторгненням Росії. Найбільше грошей за дев'ять місяців вклали у відновлення поруйнованої інфраструктури регіону – майже триста десять мільйонів гривень. На тероборону та допомогу переселенцям майже двісті шість мільйонів та дев'яносто один з половиною мільйон гривень відповідно. Крім того, ще сорок один з половиною мільйон спрямували на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Про це сімнадцятого жовтня під час апаратної наради повідомив директор обласного департаменту фінансів Павло Кропивка.
У теплогенераторній Зінцівського будинку культури у Терешківській громаді двоє майстрів встановлюють новий котел. Він буде працювати замість газового.
Стояв старий качемовський котел, який опалював, можна сказати, повітря і не видавав ніякої теплоти для самого залу.
Опалювати це приміщення будуть дровами. Площа будинку культури понад триста квадратних метрів. Нині його щодня відвідує зо півсотні людей, каже Юлія Авраменко.
В залі займаються, займаються діти, як гуртковою діяльністю, як танцювальні, так і це сидяча робота, це гуртки з малювання, ліплення. Також в цьому закладі є бібліотека. На сьогоднішній день у клубі розміщений гуманітарна допомога.
Це один із семи закладів у Терешківській громаді, де цього року замінюють газові котли на дров'яні, щоб економити бюджетні гроші.
За сезон на один заклад, саме на цей, ми витрачали приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч. На даний момент нам буде воно обходитися без заміни котла, саме дрова, це буде десь, десь орієнтовна вартість, їхня буде п'ятдесят-шістдесят тисяч. Це максимально.
На котли ми потратили десь близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. В середньому котел вартує такий від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч. Але він вже, його можна апгрейдити, тобто його можна змінювати, покращувати його властивості. Але купляється все десь орієнтовно навіть за один сезон. Ну, встановивши цей котел, ми прорахували, економія десь іде в три рази.
У Терешківській громаді торік твердопаливні котли встановили у приміщеннях двох старостатів та у сільській раді, каже Віталій Турпітько.
І сюди кидається. Прямо великими поленами. Отакими кинується.
Нині у громаді завершують заготівлю дров. Роблять це, зокрема, очищаючи лісосмуги та випилюючи аварійні дерева.
Ця бригада е, працює тільки з аварійними деревами. Вона обрізає гілки і приводить деревину до такого стану, щоб тоді приїхала інша бригада, все це зрізала, щоб не було ні пеньків, ніде нічого, і відвезла це все, погрузила на трактор і відвезла в кожний, в кожний комунальний заклад, де є потреба. Десь по тридцять кубів на кожний заклад.
За словами голови, у громаді у найближчі п'ять років планують перевести на опалення дровами всі комунальні установи. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Це ми маємо кран з водою, яка у нас на подвір'ї зі скважиною. Зараз я покажу, це вода, яка проходить через вісім фільтрів.
Владислава Орлова у селі Макухівка біля Полтави проживає з дитинства. Воду зі свердловини глибиною дванадцять метрів використовує у господарстві, але для вживання купує.
Для прання білизни, тобто докупаємося ми цією водою, да? Ну, там, миємо якісь поверхні. Фільтри поставили, тому що воду взагалі неможливо було використовувати, вона такого навіть аж червоного кольору. Фільтри дуже дороговартісні, у мене стоїть вісім. Ціна їх в середньому дві з половиною тисячі за один. Ми змінюємо кожні шість-сім місяців ці фільтри.
Вода у селі забруднена, бо на його території розташоване сміттєзвалище, якому шістдесят років. Фільтраційні озера, які утворюються через гниття відходів, нині переповнені, говорить еколог.
Це знищення навколишнього середовища, це потрапляння в ґрунтові води. Як ми знаємо, рядом знаходиться річка Коломак. Фільтрація містить дуже багато неорганічних сполук. Неорганічні сполуки – це фтор, це калій, алюміній, залізо. Але набагато шкідливіше – це важкі метали. Це стронцій, цезій, кадмій. Потрапляють в питну воду, вони потрапляють на продукти харчування, і це все призводить до ураження, до захворюваності.
За добу звозиться триста двадцять одна тонна побутових відходів, в тому числі і тверді відходи, і негабаритні відходи. Фільтраційне озеро, воно було ж у планах рекультивації, створений обвалочний пояс, тобто вальцювання проводиться. В цьому році планується там висадка дерев для того, щоб укріпити кореневі системи.
Аби зменшити шкоду для довкілля, звалище потрібно закрити, говорить еколог.
Перше, що треба зробити, це консервування. По-друге, це відновлення і очищення тих того фільтрату, який ми тут маємо. Тут, наприклад, є організація такого вже закриття і рекультивація звалища в Європі, де чітко видно ці ставки, насосні станції, які відкачують його, саме звалище, і саме станції очистки.
Планували запустити сміттєпереробний завод, це була така якби загальнодержавна програма, але з початком повномасштабної війни ці плани відійшли на задній план. Сьогодні основна – це боротьба з агресором. Нема проблем програм закрити. Основне питання – це фінансування. Своїми коштами міська, міський бюджет це не потягне. Це, можливо, десь більше, там, я не знаю, п'ятсот мільйонів це як мінімум, а бюджет міської громади на сьогоднішній день чотири мільярда.
За словами Валерія Пархоменка, щоб створити завод, потрібно залучити міжнародних партнерів або благодійників. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Це наш будинок. Тут ми проживаємо зараз, на даний момент.
Це в нас тут бесідка, колиска і наш маленький міні-сад. Із яблуки, ось тут груші, там хоздвір і огород.
Понад два місяці родина Чернових проживає у селі Гаркушинці Миргородського району. Вони переїхали через війну.
Ми прожили десь півроку на окупованій території. Це знаходиться Харківська область, Куп'янський зараз район, а по старому Великобурлуцький село Гнилиця. Важко жилося, тому що як тільки нас в перший день захватили зразу, бо ми межуємо з Росією тридцять кілометрів. І було дуже важко в тому, що не було ні ліків, не було ні хліба. Ми десь місяць були зовсім без хліба.
сорокаоднорічна Наталія разом із двома дітьми із села виходили пішки.
Дорога далась важко, сумок було багато, важкі. Ми йшли близько години по дамбі. По дорозі в нас було п'ять блокпостів, перевіряли документи і перевіряли сумки.
Вийти вдалося лише втрьох, бо чоловіків російські військові не пустили.
Дедушка, бабушка, папа. Я за ними дуже-дуже скучаю. Я приїхала із мамою, і з моїм братиком. Ми далеко йшли. Я взяла собі ігрушки, м'які, своїх малышей, соску все. Отакі маленькі куколок.
Житло родині надали знайомі. шістнадцятирічний Євгеній навчається в одинадцятому класі, а Поліна – першокласниця.
Розпався Радянський Союз, і Україна отримала незалежність.
У вільний час діти допомагають матері.
Зараз я чищу картоплю, а так допомагаю, ну, по господарству, яблука рву, на огороді допомагаю.
Хочемо в гості з'їздити, вже дуже скучили. І батьки там плачуть, ждуть нас дуже. Може, як буде ситуація спокійна, то й з'їздимо. Ну, будемо ми тут до кінця року.
Наразі село Гнилиця, де мешкала родина, звільнили з окупації, але його ще обстрілюють російські військові. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.